Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні ми слухаємо чергові поради чергових психологів. І цього разу про стосунки. Чи треба над ними працювати? Увага на екран!
Не розуміємо один одного, ми один одному не підходимо, і ми взагалі з тобою різні. Чи дійсно це є причиною для того, щоб завершити стосунки?
Для багатьох людей так, з моєї точки зору ні. Тому що якими ви б не були б різними і наскільки б сильно ви один одному не підходили, ви завжди можете компенсувати це кількістю роботи над стосунками. Візьмемо приклад.
Не треба нам ніяких прикладів. Ми бачимо приклади кругом. Ми самі є собі приклади. От зараз звертаюся до хлопців. Ті, хто максимально вкладувався, старався, хотів все зробити якнайкраще. От скажіть, будь ласка, чим це все закінчилося? Чим закінчилися стосунки, в які, в які ви, хлопці, чоловіки, вкладувалися максимально, старалися максимально? Який був з цього результат? Молодий хлопець має багато прикладів, і все він знає, як воно все повинно бути, як воно все повинно виглядати. Зараз хочу звернутися до тих чоловіків, до тих хлопців, котрі максимально старалися в стосунках, в сімейних стосунках, наприклад, котрі вкладалися максимально, котрі старалися, котрі робили все неможливе, котрі робили якнайкраще все для жінки. От тепер даю вам питання, чи є з того результат? Чи ви добилися того, чого ви хотіли? Показує практика, показує життя, що якщо ви жінці не цікаві, якщо ви дівчині не, не інтересні, то ні з які, не знаю, ні з які гроші, ні з які зусилля, ні з які старання, нічого не зміниться. Воно або так, воно або ні. Все, немає іншого варіанту. І то, що вам психологи розказують, треба старатися максимально. Ну, скільки так ти будеш часу старатися? Рік, два, три, п'ять, десять, п'ятнадцять років. Наскільки тебе вистачить? Якщо це відео дивляться дівчата, дивляться жінки, я тільки одне скажу, що поменше дивіться тих психологів. Я розумію, що не всі гарно говорять, гарно все культурно, літературною, гарною українською мовою, так викликають такий нібито авторитет. Але повірте, воно в житті все інакше. І воно або так, або ні, як я вже казав раніше. Всім добра, хорошого настрою, і нехай у всіх у вас все буде добре.